Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я ще з одним чудовим, дуже чудовим рецептом поділюся з вами ось таких помідорів з кабачками. Дивіться, які гарні виходять помідори і кабачки. Кабачки мають смак помідора і дуже-дуже-дуже смакують. Кому цікаво, як ми це готували, давайте будемо готувати разом. Так, ось тут я маю помідори і маю кабачки. На спід у слоїк ми кладемо собі, можете і не класти, але я люблю помідори, даю кріп. Таку добру, от я даю зеленого, можна давати і парасольками такого собі кропу. Я люблю. І даємо зо 3-4 зубочки часнику сюди даємо. І даємо так само чорного перцю. Скільки візьмемо пушки? 6, 8, 10, то не, ну, бо отако. Візьмемо, дамо отако. І у кожну банку будемо набирати тепер помідори. У мене помідори оці такі з пупчиком, вони такі гейм'єкші. Я такі брала спеціально. І накладаємо собі в баночки. Так. Ось так накладаємо, то буде забагато. Ні, най буде одна. Ось так накладаємо в баночку. І так я зараз поналожую банок, у усіх банок. Тепер ми беремо кабачок. Я спочатку беру отакий молоденький кабачок. Нарізаємо на такі кусочки. Ось такі о. І будемо складати сюди у то слоїк. З цього боку більше спочатку поставлю. Молоденькі, бажано брати молоденькі отакі. Складаємо собі отако по пару кабачків.
Усі банки розложуємо. Ми розложили у банки. Я мала два кабачки і порозложувала собі, по скільки маю. Ви можете давати менше помідорів, більше кабачків, або так само робити. Як любите, так робите. І от що ми тепер робимо. Тепер ми беремо крутим кипітком, заливаємо потрошка, але вливаємо потрошка у кожний слоїк, аби розпарити. І зразу накриваємо кришками. У мене було лише два, ще раз кажу, лише два кабачки було. За того, то от деякі мають і неповні слоїки то кабачків. Але байка це дуже добре і розсіл, що можна і розсіл собі випивати. Так. Старатися лити на кабачок, аби не тріснув вам слоїк. І докладаємо зараз, доливаємо знову до повного. І ми зразу будемо їх накривати. Зразу їх будемо розпарювати. Знову й доливаємо потрошка. Оце іще. І так ці доливаємо потрошки. Так повно, повно просто кипітком доливаємо. У кожний слоїк. Ось так. Тепер знову все накриваємо, поки я знову кипіток на цей. Зараз закипічу. Ви можете просто собі з каструльки і залити. Я зараз закипічу ще і подоливаю, і накриємо на 15 хвилин. 10-15 хвилин. Ми доливаємо, дивіться, вони вже всі трохи впарили. І ми доливаємо повністю, ще я закипітила собі води, ми доливаємо повністю, аби було повністю закрите. Отаку. Повні банки. Ось так.
Це вода без нічого. Просто водою ми заливаємо тепер. Отут у мене є ще одні помідори, отакі воя. Добре вкутуємо, ще одним рушником я зараз обмотаю. А оці половинками я зробила ще собі слоїки три, бо я дуже люблю оці без оцту. Я вам дам посилання на ці, як я роблю оці всі половинками помідори. Вони дуже добрі, вони без оцту, без нічого, дуже добрі. Під низом в описі дам посилання на них. Пройшло 15 хвилин і ми будемо всі зливати. Дивіться, вони вже постояли, вони вже всі впарили. І ми з ці повністю будемо зливати воду сисю. Воду зливаємо, а помідори все одно накриті, тримаємо накриті. Так файно вже пахне. Кабачки пропитуються помідорним соком і такі робляться дуже добрі. Десь і тут і перчик падає, то не страшно. Повністю зливаємо. Так, у мене тут є 9 слоїків літрових. На 3 слоїки йде 1,5 літра води. Я і так і вам буду казати, на 1,5 літри води йде 1 столова ложка солі, отака не дуже з великим вершечком. От і 5, таких самих 5 столових ложок цукру. Раз, два, три, чотири, п'ять. А так як у мене є 9 слоїків, значить мені треба робити тройну, потрійну у 3 рази збільшувати. Бо у мене тут є 9 слоїків. Я ще дала одну лишку і тепер даю ще 2. Бо ще в мене всього є так, якби було 3 порції. О, 3 столові ложки я тут дала і ще даю 10 Раз, 10. Я ще раз пояснюю, бо будуть казати, що не зрозуміли. На 1,5 літри води це йде на 3, або на 3-літровий слоїк, або на 3 слоїки по літрі. Йде 1,5 літри води. Значить, тут на 1,5 літри я вам дам в описі і скільки всього йде. В мене тут 3 порції, за того я дала тут, спочатку дала 5 цукру і відтак додала 10, 15 дала. І 3 столові ложки солі. Так як у мене є тут 9 слоїків, ще раз скажу, по літрі, або 3 слоїки би були 3-літрові. Значить, це кладемо закип'ятити. Поки маринад наш вариться, ми в кожну банку додамо по 25 мл оцту. Прямо одика отак у слоїк. І на кінчик отако чуть-чуть. Якщо маєте гострий перець так, то можете дати такого кусочок перцю. У мене немає, я даю перець чилі отакий отак на кінчик чайної ложки. Даю просто у баночку, кожну. Кожну баночку даємо, ще раз кажу, 25 мл оцту. Отак у баночку. І по чуть-чуть на кінчик чайної ложки або кусочок пекучого перцю. Все. Отако. Так усі банки ми зробимо. То-то. Якщо маєте отакий пекучий перець, кусочок можете дати у кожну банку. Але банки мають все одно бути отак накриті. Я подобавляю всі решта. Так, і тепер гарячим, лишень закипів маринад, ми вливаємо гарячий маринад у слоїки і зразу закручуємо. О. Закручуй зразу. Під верх, під саму кришку. Так, бери кришку і закручуй зразу на то-то. А я в другий виливаю гарячий і так робимо всі. Не забудьте дати оцет і перець. Перець можна і не давати, хто не любить, можете і не давати перець. Це по смаку. Але він тут пасує, бо кабачок любить і остре, і любить дуже то-то чесничок. Все робите під свій смак. І зразу складаєте, аби накриваєте, аби воно пропарювалося вже до охолодження.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі чудові, дивіться, які чудові гарні помідорчики виходять з кабачками. Дуже смачнесенькі, пропитані помідорним соком. Дивіться, всі, всі як один, такі дуже-дуже гарні. І кабачки пропитані помідорним соком, смакують до всього. Дуже просто готуються, без стерилізації, без нічого. І дуже швидко і просто готується. Так що готуйте.